Привіт, друзі! Я отримав перші двадцять штук піхотних лопаток з Німеччини. Більша частина з них це німецькі армійські бундес. Ось так вони виглядають. І кілька штук угорських. Хочу показати між ними різницю. Е, хочу сказати для початку, що ми перед цим також закуповували німецькі, і залежно від постачальника минулий раз взагалі вони були без чохлів. Тобто була проблема в тому, що чохли до них треба було замовляти окремо. Але ця партія, наприклад, вся з чохлами. Е, ну і різниця в чому? В тому, що е, коли е, військові тестували обидві лопатки, то всі вибрали німецьку. Е, очевидно, що вибрали, мабуть, через її компактність, тому що вона складається в двох місцях. Ця розкручується частина, і вона е, стає, зараз покажу вже в складеному стані, щоб її не, не складати, бо незручно з телефоном. Зараз. Ось в такому вигляді вона виходить в складеному стані. Тобто вона дуже компактна в порівнянні із розкладеним виглядом. Ну, а в розкладеному вигляді вона достатньо міцна, тому що досить товстий метал в порівнянні з всякими підробками китайськими. І я думаю, що вона достатньо живуча. І тут же є армійські маркування, показано який рік. Зараз, якщо я зможу зловити фокус, дванадцятого року, якщо не помиляюсь, ця лопатка конкретно. Угорські піхотні лопатки не мають такої складаної ручки, тобто вони більше схожі на наші, е, ну, типові радянські, але вона також тут закручується і складається в половинку. І ось в неї такий е, чохол, чохол зі шкіри, е, старенький, е, єдиний, тобто він достатньо зручний, мабуть, захищає від оцих гострих частин. Єдиний його недолік, що з нього не так зручно витягувати швидко лопатку, як з, як з, з цього чохла. Ну і в складеному вигляді ці угорські лопатки виглядають ось так. Підвішувати на пояс, мабуть, можна тільки ось за оці штуки, або придумувати якісь додаткові кріплення. Ну, але це достатньо старі лопатки, тому для них немає якихось сучасних систем кріплення, як е, зараз використовується як зручно. А в німців ось тут от такі є защіпки, які дозволяють чіпляти за щось. Я не розбираюся в кріпленнях армійських, тому що я у війську не мав досвіду бути, але, можливо, якимсь чином це можна чіпляти до сучасних е, систем поясних кріплення, які є. Ну, я думаю, що військові розберуться. Ну і ще як бонус з Німеччини хлопець Олег, який надсилав, то ще дав солодощі для вояків в доважок в кожну коробку. Ну ось, власне, між ними різниця. Я, чесно кажучи, не дуже хотів угорські брати, тому що, ну, все-таки я рекламував німецькі, але я як подивився на неї, то я б не сказав, що вона така вже жахлива, тобто вона достатньо добротна, якісна. Думаю, що служитиме довго. Єдине, що вона не настільки компактна і настільки, не настільки зручна для носіння, як німецька. Але я, якщо за відсутності будь-яких варіантів, зважаючи на те, що ціна на них зараз одинакова, то обидва варіанти достатньо прийнятні. Ну і я кажу, що я надсилав десять штук на тестування військовим. Більшість, звісно, вибрали німецькі, але частина солдатів забрали угорські і захотіли саме ними користуватися. Ось так.